Перша після парламентських виборів сесія Калоської міської ради стала своєрідним підсумком передвиборчої кампанії у місті. Ігор Насалик, який за попередніми підрахунками набрав найбільшу кількість голосів у виборчому окрузі номер 85, подякував виборцям за довіру і поділився із міськими депутатами своїми подальшими планами. Привітання міському голові лідерові виборчих перегонів на 85-му виборчому окрузі Ігореві Насалику у особі депутата Ігоря Хемича, адресовано від громади депутатського корпусу. Це стало своєрідним прологом 53-го сесійного засідання. Подякувавши виборцям, Ігор Степанович проаналізував проведення своєї виборчої кампанії, зробивши ключові наголоси на подальшій діяльності. Як зауважив обранець громади, отримав гнітуче враження, об'їхавши сільські населені пункти, зокрема Рогатинщину. Ні дорі їхні інфраструктури. Таке враження, що останні роки велася своєрідна кампанія щодо знищення українського села. Тому питання децентралізації влади неабияк важливе, констатує. Далі розставляє акценти щодо виборчої компанії. Чи чесно проходила компанія? Я повинен сказати, що ми провели її чесно, ми говорили про себе. Ми не говорили про жодного іншого конкуренту. Ми не вішали плакатів, ми не вішали. На ступах, бо вважали, що політика не робиться ні на стовпах, ні на бібордах. Вона робиться на програмах і по тих позиціях, які максимально можливі до реалізації. Далі мер продовжує тему вже щодо майбутньої діяльності у Верховній Раді, виокремлює важливі законопроекти. Спочатку, каже, лобіюватиме обов'язковість врахування у 2015 році згідно екологічного статусу у формуванні бюджету для Калущини екологічного коефіцієнту. Першим його законопроектом у Верховній Раді буде скасування депутатської недоторканості. Наступним щодо сприяння розвитку місцевого самоврядування, зокрема, щоб доходи місті сіл було зосереджено у державних банках, а не на казначейній на чеських рахунках і головне підкреслив Ігор Насалик децентралізація влади. Більше того наголосив. Він намагатиметься, щоб вибори до місцевих рад, які плануються на березень 2015-го, для лякало, Рожнятівщини Долинщини відбулися згідно адмінреформування, і обов'язково візьму у них участь. резюмував Ігор Степанович. Це зараз про децентралізацію четвертим пунктом. Говорять всі перші, хто говорив про децентралізацію чи про територіальну адміністративну форму. Це був місто Калуш. Звичайно, зараз готується все про те, щоб пройшли вибори в березні місяці, в березні-квітні до органів місцевого самоврядування. Звичайно, будуть наполягати всі на тому, що вони вже прийшли на основі територіально-адміністративної реформи і децентралізації. Звичайно, будуть робити перепони в цьому. Але якщо не буде для всієї території, то я повинен вас завірити, що для міста Кауш, Каушського району. Рожнятіна, Долини, Долинського, Полехова і Романського району. Цей проєкт буде. І мало того, я прийму участь в виборах по цій територіальній адміністративній одиниці.